Вітаю вас, мої любі глядачі. Мене звати Оля і це мій канал Гармонія. Насамперед хочу я вибачити, що я так довго не виходила на зв'язок із вами. І скажу ще, що я і не в'язала ці два місяці, можна сказати, зовсім нічого. Але сьогодні я з'єдналася, щоб вам показати невеличкий звітик свого просування чудо в смужку. Я його щось там трішечки в'язала. Причини були у мене не в'язати дуже вагомі. По-перше, захворіла я і ще й зараз не видужала. Була дуже велика температура. І, і зараз дуже болить голова, але я вирішила трішки все ж таки вам прозвітувати, так як моя смужка не вдалась. І, мабуть, і не вдасться. Хочу розповісти вам. Це ось, якщо ви пам'ятаєте, я на початку проекту заявляла про ось такі об'єднання ниточок, і я говорила, що буде тільки жовта і тільки оця така рожева буде, що остальні я, мабуть, не буду, але у мене плани змінились, і я все ж таки використала і решту кольорів, свою смужку. В'язати я вам показувала ось до у зошиті, що буду в'язати ось таким подобієм. І ще я заявляла, що я не буду гнатися ні за призами, ні за чим, воно так і є, я гнатись ні за чим не збираю. Якщо я зв'яжу до п'ятнадцятого, то зв'яжу, але я не буду обіцяти, тому що у мене два місяці, я не хворіла, звичайно, два місяці, але дві неділі я, мене ломало, мене ломало як скажену. І я нічого не хотіла зовсім. У мене не було бажання ні в'язати, нічого не було бажання, зовсім ні до чого не було бажання. <clears throat> Вибачте. Отже, і є тут дев'ять категорій по поводу смужок. Скажу вам так, моя смужка до жодної категорії ще й не підходить.
У мене нема фантазії, у мене нема ніякого креативу, немає ніякої, ніякої архітектури. Смужка є смужка, нема візерунків, все лицева гладь, смужка є смужка і нічого в ній цікавого немає. Це у мене під час цієї хвороби так обострилося, що смужка не цікава. Ви будете зі мною сперечатися. Ідей я, я навіть не заходила ні на YouTube, ні в чат, нікуди не заходила, не хотіла дивитись, не було мені нічого цікавого. Ось таке було у мене состояние. Отже, я вам показувала ниточку, з якої я буду мала починати і почала в'язати смужку. А тепер я вам покажу, що у мене по теперішній час вийшло з моєї смужки. Ось моя, так, не падай. Ось моя смужка. Дивіться, по-перше, вона у мене якоїсь, не буду казати якої, чогось отут загинається. Не знаю чого. Отако я в'яжу, а вона тут задирається у мене. Отакого щось. Не знаю, може колись воно з пранням випрямиться. Ось як я затіяла свої кольори. Дивіться. Це, бачите, я вам показувала ось у такому вигляді. А тепер я їх все ж таки захотіла використати ось так. Дивіться, взяла і цю блискучу ниточку по два радочки, і взяла цю малинову ниточку. Далі я зробила оцю рожеву широку ниточку, широкою смужкою. Далі жовта, і там далі у мене буде воно ще все продовжуватись. Ось такий у мене результат. Навіть я до проймів не дійшла зі своєю смужкою. Як вам гарно її показати, я навіть і не знаю. Як вам її гарно показати. Вона вже така величенька. До проймів навіть і не дійшла я зі своєю смужкою. Якраз, я думаю, до п'ятнадцятого листопада я до проймів дойду. Хоча тако, здається, небагато вже, дивіться, це я маю десь от такого ще жовтої зробити. Потім повторю оцей візерунок. Ось оцього я повторю, оцього лихо. І то не знаю, щось воно мені вже не сильно подобається. Тому тако, вроді би, подивитися, воно все гарно. От як я ж, як вам його показати, не знаю. Оцього повторю, а тоді вже ще чуть-чуть жовтого пров'яжу, і тоді вже почнуться у мене пройми. От таке у мене чередування, таке у мене чудо в пір'ях, а не в смужку.
Ось, вчора, ну то я не буду вже говорити за вчорашнє. Я так вже нарешті зайшла в Інстаграм, побачила ще запрошення в іграшковий бум. Я обізвалася, що, певно, я не певна, що я хочу в'язати іграшковий бум, да, цього іграшку. Я її ще не розпочала. Е, мабуть, сьогодні розпочну. Ну, це інша історія. А моя смугаста історія, я тоді казала, смугастий рейс розпочався, але він у мене, мабуть, вже і закінчиться, цей смугастий рейс. Ось, ось так воно, отак, типу, отак. Бачите, от приблизно отак воно повинно у мене виглядати. Оцього, я ж кажу, згинається, оцього щось мені вже не подобається. Цей візеруночок я взяла е, у Світланки Харченко, її канал, вроді би, давай пов'яжемо. Слухайте, я вже й забула канали всі, тому що давно не дивилася. Ось отаке воно, кольори не, кольори не відповідають тому, що вони повинні відповідати, звичайно, бо світло, е, лампочка, при лампочці, при цьому світлі воно не таке, як потрібно. Ось такі мої діла, дівчаточки. Е, скажу чесно, тільки сьогодні це подивилася е, на хвилі Києва канал. Вона е, виклала звітик про свій е, смугастик. Мені дуже сподобався її смугастик, дуже гарний. Дуже гарний її смугастик. Бажаю їй успіху його завершити, цього смугастика, бо вона вже майже його завершила. І всім, хто в'яже смугастики, бажаю успіху, бажаю відповідати креативам. От така я безвідповідальна. Ось, отак. Зовсім безвідповідальна, зовсім е, никудишня у своїх діях. Ось такі мої невеличкі новини. <coughs> Вибачте. Ой. Дуже голова болить, дуже не можу. У мене син перехворів, зараз і внук хворіє. Я вроді би як чуть легше, але вийшла на роботу і знов ця голова болить. Ось таке. Але думаю, все буде добре. Ми одужаємо, ми переборемо цю хворобу і переборемо війну. Ми переможці, тому що ми українці.
Е, Організаторами цього смугастого рейсу є Наталочка, її канал Натка в'яже, і Марина, її канал Калейдоскоп в'язання. Бачите, я дивлюся в шпаргалку. І її канал зветься Калейдоскоп в'язання. Дівчатка дуже хороші рукоділочки, і всі і спонсори, дев'ять спонсорів я дивилася. Є і всі спонсори, і всі, хто займається таким чудовим рукоділлям, як в'язання, не дивлячись, що в'яжуть, е- молодці, дуже чудові майстрині. Ось такі. Добренько. На цьому я завершую свій анонс, буду так казати, за два місяці. Тому що, ну як, в вересні щось я там трошки в'язала, щось там жилеточку, а потім у мене ще й потім пішла трошки проблема, у мене пропала корова. Може, через то я так і різко і захворіла, тому що дуже плакала за коровою, дуже обідно було. І зараз, якщо згадаю, я не можу ще заспокоїтися, тому що вона для мене як і член сім'ї, і вона для мене якби і кормилиця. Хоч і тяжко коло корів треба обходитись, але я скажу це, я, ну, я не знаю, хто як, тому що у нас, у нас в селі є такі люди, що попродали худобу вже і живуть, і сильно хваляться. Я вам скажу, що я звикша вже працювати біля них, я звикша обходитись, я не уявляю просто, як я буду жити далі, коли не буде у мене корів. Я поки можу, я ворушусь, я працюю. От коли не зможу, тоді хай мене зразу і закопують заживо. Ось такі. Ну нічого, у мене ще лишилось пару корів, я ще не обідніла, але все одно для мене та корова була всім, тому що вона дуже була дойна, дуже вона була хороша корова у мене. Не будемо про сумне. Отже, е... ой, з цими шмарклями, е... вибачайте, що я шмаркляю. Отже, е... ось такий смугастик. Ось, бачите? О, дивіться, я випрямила трошки. Ось, от такого якось, отак, низ. О, бачите, це мені треба було зразу скласти його вдвоє і <laughs> вам показати. Ось, ось такий початок у мене смугастика. Ну, я ж кажу, ще до проймів не дійшла, ще осталося Дойти до проймів. В общем, коли, якщо я його зв'яжу, ви його побачите. Я його не скрию, не сховаю. Цю смугу. Ну, я вважаю, що тут креативного нічого в мене немає. Смужка та й смужка. Одна ширша, друга вужча, третя ширша там. Е, якщо брати по категоріям, я так подивилася. Е, цих е, е, малих там архітектурних форм тут немає. Ну, полосате та й годі, і то. Воно навіть я б не сказала, що полосате. Ну так, отак. На мою думку, полосате це коли отакого, о, полоска за полоскою, полоска за полоскою, такого. Оце полосате, я так думаю. <laughs> А ще лучше полосате це зебра. Ото саме лучше полосате. <laughs> Може, ви зараз заплюєте мене тут за мої слова. Отже, все, дівчаточки, бажаю всім здоров'я. Сам перед здоров'я, тому що зараз воно важливіше, бачите, не дивлячись, чи війна, чи не війна, але хвороби нас переборюють. Ми їх, звісно, переборемо теж, тому що ми сильні, але все одно, все одно трішки хвороби нас е, переборюють, нас ослаблюють е, і подавлюють ці хвороби. Ой. О. І я бажаю всім здоров'я. Це найголовніше, тому що і зараз і погода так, то тепло, то холодно, то ми розділись, то ми вділись, і то впріли, і опять розділись. Отже, саме в цей період бажаю всім здоров'я, міцного, міцного здоров'я. Бажаю мирного неба, не так якось довго ці дві ночі тут над нами літали і збивали, і, Боже, що тільки не робилося. О. В общем, не буду я через камеру на вас інфекцію переносити. Всім бажаю здоров'я. Пока-пока.